Був собі океан. Величезний, глибокий, як казкове небо, тільки під водою. Уночі він сяяв від місяця, мільйонів крихітних вогників, морських іскорок, що світилися у темряві. На піщаному дні, серед мушель і перламутрових камінців, жила маленька морська зірочка. Вона була ніжна, тендітна, з п'ятьма рожевими промінчиками. Та зірочка часто сумувала. Вона дивилася навколо і думала: рибки швидко плавають і блищать, медузи сяють, наче чарівні ліхтарики, краби смішно танцюють своїми клешнями. А я? Я тільки лежу на дні. Може, я зовсім не потрібна? Вона відчувала себе маленькою і непомітною, як зернятко піску серед безкрайнього моря. Одного разу повз пропливав веселий дельфін. Він почув її тихий зітх і зупинився. Чому ти така сумна, маленька зірочко? Бо я нічого не вмію, відповіла вона. Я не плаваю, не свічуся, навіть не танцюю.
Але ти сяєш по-іншому, усміхнувся дельфін. Ти нагадуєш усім про небо. Навіть тут, глибоко під водою, твоя форма схожа на зорю. Ти даруєш спокій. Зірочка здивувалась. Їй уперше сказали, що її тиша і спокій можуть бути дарунком. Наступного дня хвиля підняла зірочку трохи вище і віднесла до берега. Там на піску грала маленька дівчинка. Вона будувала замок і шукала красиві мушлі. Раптом хвиля поклала зірочку прямо біля її ніжки. Дівчинка взяла її в долоні, подивилася і прошепотіла. Яка ж вона гарна, наче справжня зірка впала з неба і тепер спить у морі. Очі дівчинки засвітилися від радості. І в ту мить морська зірочка зрозуміла. Їй не потрібно бути схожою на інших. Не треба літати чи танцювати. Її краса у спокої, у тихому сяйві, яке бачать ті, хто зупиняється і дивиться уважно. Зірочка повернулася в море разом із лагідною хвилею. Вона більше не сумувала. Вона знала, рибки гарні у своїй швидкості, медузи гарні у своєму сяйві, Краби гарні у своєму танці, а вона гарна у своїй тиші й формі, що нагадує всім про зоряне небо. Відтоді щоночі морська зірочка тихо сяяла на дні океану. Вона вже не питала себе, що подумають інші, бо знала, кожен має своє світло. І якщо колись ти відчуєш, що не такий, як усі, згадай про морську зірочку. Вона навчить. Навіть у спокої можна сяяти. Навіть у тиші є сила. Добраніч.